Друзі, привіт! Сьогодні у мене огляд покупок для мого саду. Це будуть цибулькові квіточки. Я закупилась, бо в мене їх в саду абсолютно немає. В наступному сезоні я у сусідки відкопаю, там звичайні червоні тюльпани, білі нарциси. А тут хоч хочу показати вам те, що я купила для саду на розмноження. Це нарцис Сандіск, три штучки, але дивіться, який він гарнюній. Але в упаковці їх тут оказалося шість, тому його точно взяла. Його можна швидше розмножити, ніж інші сорти. Я ще думаю, як мені їх садити. Або в кашпо, ну і в теплиці виганяти і розмножати через кашпо, або в ящики, <clears throat> просто в маточники на городі. Я ще не вирішила. Потім, як буду саджати, я вам покажу. Далі купила ось таку цибульку декоративну. Вона росте маленького, маленького росту до двадцяти сантиметрів. І ось такий цвіт у неї. Спробую. Там були різного кольору, але поки що я взяла тільки таку. Е, хочу подивитися, як вона поведе себе на моїй ділянці, і якщо класно, то можна буде цілу колекцію таку закупити. Далі. Гіацинт. У моєї сусідки є е, жовтий, здається, або синій, точно не пам'ятаю. Е, я собі взяла рожевий. Ще бачила, що є чорні, але вони були дорогі, тому я їх не взяла. Тут дві цибулинки. Так, далі. Нарцис Cool Flame, три штучки. В цьому нарцисові немає доповнительних цибулинок, тільки так. Ну, нічого страшного, дивіться, він теж такий цікавий, білий і всередині з оранжевою бахромою. Я тут шелещу пакетиками, і всі коти позбігались. Не всі, ще одного нема. Так, далі. Тюльпанчик. Тюльпанчик бахромовий, білий, ой, жовтенький. Він мені настільки сподобався, дивіться, який гарнюній. Жовті квіти в саду – це завжди таке яскраве п'ятно. Червоне до нього якось уже звиклося, а жовте, ну, мені прям хочеться, щоб були жовтенькі квіти в саду. Далі я взяла ще ось такий тюльпан ботанічний. Він росте невеличкого зросту, має приблизно десять-дванадцять сантиметрів, а, ні, двадцять сантиметрів висотою. Глибина посадки на дванадцять сантиметрів. Освітленість добра або наполовинку. Березень-квітень цвіте. Ну, ось такі будуть у мене ще тюльпанчики. От цього я хочу дуже багато розмножити, тому що він дійсно такий яскравий. Ем, ну, подивимось, як він себе покаже на моїй ділянці з моєю землею.
І цибулинки в нього достатньо маленькі, п'ять штучок в упаковочці. Далі. Ось такий нарцис багатоквітковий. З однієї цибулинки виростає багато квіточок, як я зрозуміла. От. Також спробую розмножити. Також мені сподобався колір. Вони жовтенькі, всередині червоні. Цікаві. Далі взяла ось такі тюльпанчики. Е, бахрамчатий також. Він темно, ну тут не передає камера, він темно такий рожево-бурячковий. Ось такий гарнюній. Також три штучки, доповнительних цибулинок тут немає. Була б рада, звісно, але є, що є. Далі тюльпанчик е, теж бахрамчатий, але він подвійний, він всередині е, багато листочків має. Цибулинок тільки дві штучки. І ось такий тюльпанчик взяла. Він е, рожево такий припильонно-фіолетовий, можливо, навіть до синього піде. Я не знаю, як він себе буде почувати на моїй землі. Е, ну, в наступному сезоні побачимо. Тут три цибульки. І я ще хотіла з вами порадитися. Я хочу спробувати посадити окремо в ящики від, ну, за тебе оці овочеві, щоб не загубилася цибулька на протязі сезону, щоб легше їм було розмножити в маточники на городі. Або ж посадити в кашпо. В мене є там підвісні кашпо, і тримати в саду, в теплиці, потім як заквітнуть, перенести, там можна буде занести і в хату поставити красиві квіти, не зрізаючи їх. І в саду можна буде саме кашпо поставити, але треба буде слідкувати, щоб було дуже багато добрива там і полив. Я поки що не вирішила. Ось так. Всім приємних вечорів, приємних придбань для городу, приємного цвітіння. Бувайте!